Інноваційні рішення для реабілітації. Відновлення верхніх кінцівок. Поєднання технології роботизованого екзоскелета і нейробіології. При неврологічних захворюваннях, після травм, операцій, посттравматичній нейропатії або пошкодженні головного мозку. Реабілітаційні бігові доріжки. При ураженнях опорно-рухового апарату, розвантаження ваги тіла пацієнта та підтримка. Змінюється кут нахилу полотна та швидкість від нуля кілометрів на годину до тринадцяти кілометрів на годину. Обладнання для тренування ходьби, бруси з перешкодами та без перешкод. Сходи двосторонні та з похилою рампою. Широкі столи для терапії по методу Бобата Войта. Підвісна терапія для пацієнтів. Для пацієнтів з різними формами захворювань опорно-рухового апарату, хребта та суглобів. Широкий вибір наборів підвісів, ременів та обтяжувачів, що дозволяють виконувати різні вправи. Можливе як часткове, так і повне розвантаження ваги пацієнта. Активна та пасивна роботизована терапія для рук та ніг. Пасивний рух за допомогою двигуна. Автоматична зупинка при фіксації спазму.
Ортези для тренування ходьби. Динамічна вертикалізація для відновлення функціонування нижніх кінцівок. Статична вертикалізація пацієнтів. Рішення для переміщення пацієнтів в басейні. Переміщення пацієнтів в ванній кімнаті для виконання гігієнічних процедур. Підтримка при ранній реабілітації ходьби. Зручне переміщення пацієнта в будь-який куток приміщення. Зручне налаштування розвантаження ваги пацієнта. Розвантаження ваги пацієнта за допомогою динамічного модуля та запобігання від падінь. Мобільні підйомники. Сертифіковане обладнання від світових виробників з гарантією якості. Доставка по всій Україні з монтажем обладнання та інструктажем. Кваліфікований підбір обладнання для пацієнтів з різними діагнозами.